Баклажани порізані кубиками, посолені. Мають постояти хвилин десять, щоб в них відійшов сік, і сік зливається. Кабачки чистимо і також ріжемо кубиками. Ріжемо кабачок кубиками. Висипаємо це все на сковороду і, помішуючи, на невеликій кількості олії обсмажуємо. Обсмажувати досить треба довго, тому що кабачки довго тушаться. Ну, хвилин двадцять п'ять, я думаю, десь так. Нарізаємо цибульку, підсмажуємо і додаємо до рагу. Цибулька смажиться, можна разом з кабачками збоку. В кінці додаємо різані кубиками помідори. Беремо чесник і видушуємо чесник. Десь приблизно чотири, хто як любить. Я люблю дуже чесниковий. чотири-п'ять зубчиків молодого чесника. І сметанку в кінці. Так?
І що?
І посолити.
І посолити так, десь.
Вимішуємо це все разом. Ось така, ось така літня легка низькокалорійна страва з баклажанів, кабачків, помідорчика, цибульки. Можна ще додавати перець, якщо є. Дуже смачно.